Наша війна не проти тіла і крові, не проти людей, а проти начальства, властей і духів зла. І ми це чітко розуміємо. Ті, хто несуть ці вчення, бісівські вчення, проти них ми боремося. А не проти простих людей, яких весь час тягнуть, що виконуєте закон 10 заповідей. Знаєте, наше спасіння більше, ніж закон. Це складно зрозуміти, можливо. Але ми під благодаттю, не під законом. Хто під законом, той під прокляттям. І коли люди це чують, воно травмує людей. Ти не можеш заслужити взагалі-то в Бога нічого. Заслужити ти можеш лише вірою в те, що Він сказав, в Його обітниці, в Його слово. Немає нічого іншого. Те, що Він сказав, воно так і буде. Спасаємося благодаттю через віру, і це дар Божий, щоб ніхто не хвалився, що Він може заслужити. Добре, Євреїв 2:3, давайте почитаємо. То як же нам уникнути кари, якщо ми нехтуємо цим великим спасінням? Спасаємося благодаттю через віру. Віра від слухання Слова Христового. Якщо дитина не чує Слова Христового, скажіть, як вона може бути спасенна? Ти то можеш кричати «спасенна, похрестив, о!» Так як один каже, дитині було 2 тижні, я був в Україні, і мене не допустили до дитини, бо сказали, бо вона не хрещена, щоб я щось їй не зробив. Ну це є в народі. Це не я придумав. То як же нам уникнути кари, якщо ми нехтуємо цим великим спасінням? Ми чуємо, ми каємося, прикликаємо ім'я Господнє і отримуємо спасіння. Це спасіння першим проголосив Господь наш. Все. Я би хотів, навіть на цьому можна було б сьогодні закінчити. Це спасіння проголосив Господь. Господь проголосив дітей хрестити. Без віри. Так чи ні? Ні. Так чи ні? Ні. Ні. Це написано, це не я придумав. Євреїв 2:3. Запам'ятайте, хочете, запишіть. Ні, потім передивитеся ще раз. Це спасіння першим проголосив Господь наш. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Воно закарбувалось в нашому розумі вже краще, ніж 2 на 2 – 4. Першим проголосив Господь наш спасіння. А потім його підтвердили для нас ті, хто чув Господа. Яка перша проповідь була апостола Петра? Коли Дух Святий зійшов на апостолів, на тих людей, які там були разом з ними, більше 100 чоловік, що відбулося? Петро дістав сміливість. Дух Святий повів, він побачив багато народу, які зійшлися і дивилися, що там робиться, якісь вогні сходили на них. Він що, мовчав? Ні, він сказав те, що сказав Христос. Покайтеся. Христос сказав, і віруйте в Євангелію. Але він говорив що спочатку? Люди почули. Він каже, це ви своїми гріхами розіп'яли Ісуса Христа руками нечестивців. Це ви, ви, ви. Руками нечестивців, римлян, розіп'яли Ісуса Христа, своїми гріхами розіп'яли.
І людина, коли таке чує, каже, а що робити? Кого не спитайся, я грішний. Добре кажеш. А скоріше всього, знаєте, кажуть, як? Ми всі грішні. Знаєте, толпою легше сховатися, там в толпі десь там заховався. А потім казати, та я що? <laughs> То всі так казали. Ні, дорогенькі, ти і Бог. Чи ти чуєш, що говорить Христос? Чи ти приймаєш, що говорить Христос? Чи ти звідси підеш то, що ти собі далі думаєш? Якщо ти підеш з тим, що далі ти думав раніше, то читаю тобі ще раз, Євреїв 2:3. То як же нам уникнути кари, якщо ми нехтуємо цим великим спасінням? Як уникнути тобі кари? Як тобі уникнути кари, якщо ти нехтуєш його спасінням? Якщо ти кажеш, мені вистачить, що мене в дитинстві хрестили, а я маю тверду віру якусь там батьківську.